Вашої дитини кір. Ви знаєте, що лікування симптоматичне, але дієта вкрай необхідна, тому що кір забирає величезну кількість енергії в організму дитини. Крім того, призводить до посилення дефіцитів. І особливо загрозливим є посилення дефіциту вітаміну А. Він може призвести до проблем з зором, до різних ускладнень корі. Крім того, ваша дитина під час кору не може їсти нормальні продукти, тому що в неї уражена слизова оболонка рота. Саме тому дієта при корі дуже важлива, і саме сьогодні ми про це будемо говорити.
Університет здорової дитини Няньковських.
Доброго дня, друзі! Вітаю вас в Університеті здорової дитини. Я Олена Няньковська, професор, експерт в питаннях педіатрії, дитячої гастроентерології і нутриціології. І сьогодні ми з вами будемо говорити про дієтотерапію при корі. Тому що кір і дієтотерапія при неї відрізняються від будь-яких інших захворювань. В дитини змінюється обмін речовин, їй потрібна велика кількість енергії для боротьби з інфекцією. Але кір ще веде до дефіцитів, і не тільки вітаміну С, який ми знаємо, пов'язаний з імунітетом, але і вітаміну А. Чому? Тому що вітамін А важливий компонент імунної системи, особливо імунної системи слизових оболонок. Слизові оболонки розміщені всюди, та? Це і слизові шлунково-кишкового тракту, і дихальної системи. І, відповідно, дефіцит цього вітаміну веде до порушення бар'єрної функції і збільшується ризик ускладнень корі. Тому ми маємо скоригувати і ці дефіцити. Крім того, при гіпертермії збільшується потовиділення. І може бути діарея, може бути в дитини блювання, і в цей час ми маємо порушення в електролітному обміні дитини, та? Тобто втрата солей. Саме тому дієта дуже важлива при корі. Дефіцит вітаміну А. Всесвітня організація охорони здоров'я пов'язує дефіцит вітаміну А при кору з збільшеним ризиком навіть смертності в дітей перших двох років життя. Крім того, діти, які мають дефіцит вітаміну А, навіть в Америці, вони мають збільшений ризик, наприклад, госпіталізації, різноманітних ускладнень, більш важкого перебігу кору, ніж діти без дефіциту вітаміну А. В нас проходило дослідження дітей від дев'яти місяців до трьох років життя і виявилося, що дев'яносто дев'ять відсотків здорових дітей мають дефіцит в харчуванні вітаміну А. Саме тому Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує, як тільки ви виявили кір, призначати високі дози вітаміну А. Ви їх можете побачити на екрані.
Ми даємо таку дозу двічі – в перший день після виявлення і на другий день. Третю дозу ми даємо тільки в тих випадках, якщо є вже ознаки дефіциту вітаміну А. І то ми даємо третю дозу через чотири-шість тижнів. Дієтотерапію при кору. Так, ми з вами знаємо, що лікування кору, в принципі, є симптоматично, і це ви в наших попередніх відео можете подивитись. Але терапію дієтою та, ми можемо розділити на два великі етапи. Перший – це коли в дитини є гіпертермія, і вона не хоче взагалі їсти. Питання, чи потрібно її змушувати? Ні, не потрібно. Неважливо, щоб вона у вас зараз багато з'їла. Чому? Тому що дитина втратить багато енергії на боротьбу з інфекцією. Та? Їй не можна віддавати ту енергію, щоб розщеплювати важкі вуглеводи, жири. Саме тому на цей період дуже важливий питтєвий режим. Ми маємо підтримати дитину за допомогою те, що вона може випити. Але ми пам'ятаємо про ураження слизової оболонки рота. Тобто ми не можемо дати ні кисле, ні гостре, ми не можемо з вами дати навіть кусочки, тому що дитині то важко буде з'їсти. Саме тому ми що з вами можемо додати? Наприклад, відвари шипшини, малину додати разом, наприклад, перетерту з цукром, різні узвари, морси, з клюкви і так далі. Можна свіже вижаті соки, наприклад, морквяний. Але не забудьте додати, звичайно, та пару крапель оливкової олії. Чому? Тому що вітамін А він є яким? Жиророзчинним. Далі ми даємо дитині багато пити. Якщо в неї виникають проблеми, такі як діарея чи блювання, ми можемо навіть дати спеціальні розчини для оральної регідратації, тому що вони містять різні мікроелементи. Резюме. Якщо ваша дитина захворіла кором, ви маєте додати вітамін А, як мінімум два рази дози ви бачите на екрані. Крім того, ви маєте забезпечити повноцінний питтєвий режим. Наприклад, з відварами шипшини, від, а, малина з цукром і рідиною, деколи розчини для оральної регідратації. Коли вже температура спала, дитині стало краще, ми починаємо її переводити на такі легкі страви та супи, пюре, овочеві. Далі ми додаємо нежирне м'ясо, потім нежирну рибу, кисломолочні продукти, але не кислі, наприклад, легкі йогурти нежирні дитині можна весь період часу. І далі вже в кінці ми розширяємо поступово раціон і повністю переводимо її до повноцінного меню, коли, коли вже вона буде здорова, не буде ні висипки, ні плям від пігментації.
Дякую за увагу! Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх під нашим відео, ми будемо на них з задоволенням відповідати. Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок і ви будете в курсі останніх європейських рекомендацій. Нехай ваші діти будуть здоровими!